Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Минула чергова ніч. Ніч обстрілів, бомбардувань та дронових атак. Це дуже виснажує як фізично, так і морально. Страх за себе, за своїх близьких, за дітей зводить буквально з розуму. Тому й не дивно, що є чимало тих, хто готові погодитись буквально на все, аби це припинилось. Дані соціологічних опитувань свідчать, що 63% українців готові терпіти війну стільки, скільки потрібно, аби досягти перемоги. Але приблизно третина хотіла б скорішого завершення війни за будь-яких умов. Приблизно стільки ж готові на територіальні втрати, аби тільки все скінчилось. Цифри показують, що число тих, у кого опускаються руки, зростає. Але чому так відбувається? Звісно, є об'єктивні фактори: невизначеність, постійні загрози, обстріли, тривожність і недосипання. Люди об'єктивно втомлюються від війни. Всі. Але по-різному переживають і долають цю втому. Комусь вдається взяти себе в руки і подолати кризу, хтось навпаки впадає у відчай, а комусь допомагають зневіритись. Майже за 3 роки повномасштабної війни стало очевидно, що здолати нас на полі бою Росія не може. Єдиний її шанс перемогти – це примусити нас здатися, примусити повірити в те, що наше становище безнадійне, що спротив тільки подовжує агонію. І не обов'язково намагатися вплинути на військових, якщо зневіриться тил, посиплеться і фронт. Одним з найбільш ефективних засобів впливу на українців стали анонімні телеграм-канали, які мімікрують під патріотичні. Саме Телеграм став основним джерелом новин для українців за час повномасштабної війни. Російські спецслужби точно визначають больові точки нашого суспільства і завдають по ним скоординовані удари. Задача – викликати сильні емоції та відключити раціональне критичне мислення. Наприклад, повідомлення про корупцію подаються як тотальне явище. Якщо новина про якісь порушення в ТЦК, то створюється враження, що свавілля відбувається по всій країні. Важкі умови в окопах подаються, як нібито командування кинуло бійців на призволяще. Якщо ж невдачі на фронті, то розганяється зрадонька, що зараз московити поженуть нас мало чи не до кордону з Польщею. І все це подається впереміжку із синьо-жовтими прапорцями, тризубами та патріотичними гаслами. Звісно, проблем у нас багато, про це потрібно говорити відверто, але спокійно, спираючись на факти, І таким чином тиснути на владу, щоб та реагувала. Але мета російських психологічних атак – використовувати інформацію як зброю, маніпулювати нею, щоб посіяти недовіру до держави, армії та викликати розчарування, зневіру, розпач та апатію. Переконати нас, що влада тотально корумпована і займається виключно власними комерційними та політичними інтересами, що армія слабка та неефективна, що західні партнери ось-ось нас кинуть, а Росія всемогутня, ресурси у неї нескінченні, і тому продовжувати спротив немає сенсу. А ви задумувались над тим, чому Росія витрачає десятки дронів, ракет та кабів для обстрілів мирних українських міст? Яке військове значення мають багатоповерхівки, наприклад, в Харкові, Херсоні, Запоріжжі чи Києві? А я вам скажу, для того, аби зламати нашу волю до спротиву, аби переконати нас, що далі буде тільки гірше. І, на жаль, на декого це працює. За даними опитувань, 47% українців вірять, що Росія все ще має значний запас ресурсів. Півтора роки тому таких було лише 22%. І це дивовижно, адже російські ресурси і справді вичерпуються. Так, вона все ще має можливість вести війну з такою ж інтенсивністю. Але економісти вже прогнозують на середину чи другу половину наступного року серйозні економічні проблеми в Росії. Там вичерпуються фінансові резерви, там не можуть подолати інфляцію, там ринок нерухомості на межі колапсу, який може потягнути за собою і інші суміжні галузі. Там, врешті-решт, серйозна нестача кваліфікованої робочої сили. Так, не слід очікувати, що Росія розпадеться сама собою завтра чи через півроку. Не треба недооцінювати ворога, але й переоцінювати теж. Саме тому Кремль поспішає, саме тому намагається дотиснути нас до того, як посипеться сама Росія. А для цього їй потрібно, щоб союзники перестали допомагати Україні, а з Росії зняли санкції. Чи може статися так, що наші партнери дадуть слабину? Так, в політиці можливо все. Але чи обов'язково це станеться? Однозначно ні. Згадайте початок повномасштабного вторгнення. Ніхто в світі не вірив у наш порятунок. Нам давали від кількох днів до кількох тижнів. Але ми вистояли. Завдяки тому, що об'єднались і повірили в себе. Ніхто не хотів нам давати зброю, але зараз ми маємо боєприпаси, танки, літаки. Так, недостатньо, але могли б не отримати і цього. Але нам дали, бо в нас повірили. І віритимуть і надалі, якщо ми самі будемо вірити в себе і свою перемогу. Ото таке.